Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо великої букви Ф, слів і речень з нею, складання і записування речень. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Отже, сьогодні на уроці ми вчитимемось писати велику букву F, правильно її поєднувати з іншими буквами. Удосконалюватимемо каліграфічні навички, вміння писати малюнкові диктанти. Ну а зараз гра «Впіймайте звук Ф». Спробуйте. Пам'ятаєте, як ми його маємо зловити? Коли ви чуєте слово, в якому є звук Ф, то треба плеснути в долоні. Починаємо. У фортеці серед гаю гарна фея проживає. Там у неї ферма власна, і фазани є прекрасні. Фея та склика щоранку всіх фазанів до сніданку, потім дружно із фонтана чисту воду п'ють фазани. От би нам гостинці взяти і до неї завітати. Гарний вірш, так? Його для нас написала Жанна Вовк-Черемуш. Ну а зараз спробуйте прочитати речення. Маленький Едір полив ікус, а Едорка іалки. Мабуть, щось тут пропущено. Тож на місці рисок має бути одна й та сама літера, дітки. Яка, подумайте? Так, це літера F. Чому ж вона є велика, є маленька? Федір та Федорка – це імена. А тому вони пишуться з великої букви, а фікус, фіалки, рослини пишемо з малої. Прочитайте це речення. Чи можете написати його? Чому? Тому що ми ще не вчилися, як пишеться велика буква F. А навіщо потрібно вміти писати великі літери? Лише імена починаються з великої літери. Пригадайте, будь ласка, які ще слова та в якому випадку пишуться з великої літери.
Ось вона, буква Ф. Погляньте, будь ласка, це друкована, а це прописна. Вони схожі, але більше все-таки ж прописна велика літера схожа на маленьку літеру F, так? Просто у маленької літери F паличка пряма та овали маленькі, а у великої великі овали та паличка із заокругленням вліво. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите, адже правильна постава під час письма допомагає краще вчитися, акуратно писати красиво та менше втомлюватись. Поглянемо на перше завдання у зошиті на сторіночці 32. Що це за гра така цікава, у яку грають хлопчики? Здогадалися? Ось м'яч, ось ворота. То що ж за гра? Футбол, правильно. Подивіться ще раз на букву F, візьміть олівець та спробуйте написати цю букву у повітрі. Ставимо крапочку майже під міжрядковою лінією. Спочатку пишемо овал, ведемо вліво, вниз, а потім вгору повертаємось на місце, щоб завершити овал. Потім від міжрядкової лінії ведемо пряму похилу лінію із заокругленням вліво. А далі нам залишається написати ще один овал. Думаю, все у вас вийде. Отже, поглянемо ще раз на елементи великої букви F. Спробуємо написати її, обвівши за контуром, а потім продовжимо самостійно. Намагайтеся не виходити за межі цих клітиночок, щоб овали були однакові, буква була красива, кругленька і з нахилом. Далі треба буде написати склади та слова, які починаються великою буквою F. Фе, Федора, Фо, Форос. Це таке місто у Криму. Фр – буквосполучення. Це не склад, адже нема голосного. Франко, а це прізвище видатного українського письменника. І останнє слово Феодосія. Це теж, дітки, місто у Криму. Наступне завдання. Ми маємо записати речення, подане друкованим шрифтом. Прочитаємо його спочатку. Федір вивчив алфавіт.
На нижче на рядочку треба буде записати це речення. А далі виконаємо наступне завдання. Складемо звукову модель до слова, а слово – назва цих квіточок. Що це за квіточки такі? Фіолетового кольору. Як вони називаються? Починається на букву Ф. Це фіалки, правильно. Перший склад фі, м'який. Спочатку звук Ф, потім голосний І, далі ал, А, Л. І останній склад К, К, И. Далі маємо записати це слово фіалки. В ньому кількість букв та звуків однакова – 6. Намагайтеся не пропустити. Якщо втомились ваші пальчики, то виконайте отаку пальчикову гімнастику, намалювавши у повітрі вказівними пальчиками отакі спіральки. Наступне завдання. Спишемо спочатку речення, а потім теж речення, але вже подане друкованим шрифтом. Пригадайте, будь ласка, про кого ми сьогодні читали на уроці читання? Віршик був, пам'ятаєте? Два хлопчики – Федір та Фелікс, футболісти. І у одного з них була нова футбольна форма. Читаємо. У Федора нова форма. Наступне речення. Фелікс грає у футбол. Запишіть обидва речення, а потім перевірте себе, чи правильно ви списали речення, подане друкованим шрифтом. Наступне завдання – диктант. Приготуємося. Що ж за слова зображені на цих малюночках? Дивимось на перший малюночок. Мабуть, це квіткова фея, так? А це фіранки. А це квітка фіалка. І останній малюночок – фонтан. Ну що ж, запишіть, будь ласка, всі ці слова, перевірте себе, чи правильно ви все записали. Ну, а зараз вправа, з яким настроєм завершуєш урок.
Обираємо зелений колір, якщо урок сподобався. Жовтий, якщо було нелегко, але ви з усім впорались. І червоний, якщо, на ваш погляд, урок пройшов погано. Сподіваюся, що в нас у класі такого немає. Пропоную разом розпочати фізкультхвилинку, а потім не забудьте її продовжити самостійно, адже це важливо. Дякую, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Продовжіть обов'язково фізичні вправи. Це важливо для вашого здоров'я.